Стосовно магнітних стопорів прихованих, використовуємо Верум, Італія, або Антей, Польща. Зараз стоїть антейчик, такий прозоренький. От, раз. Як на прихованих, так і на інсайдах ми їх використовуємо. Зараз покажу, як швидко його встановити. Якщо вже ви прикріпили основу, магніт в самі двері, і не знаєте, де він саме знаходиться, просто береться така лінієчка металева. Можна малярочку, можна загибаєте кінчик. І ось так його раз. Все. Дивіться. Він впирається, ви вже бачите стіночку. Все. Раз, він в стіночку вперся. І виставляємо правильний зазор. Отак, щоб воно ніде нічого. Міліметрика три. І тут робимо міточку. Все. Потім від цієї мітки, оце у нас отут у нас буде отвір. Все. Будемо ставити сюди зворотню планочку, зворотній магнітик такий.